Усім привіт! Я знову тут. І спершу одразу хочу вам всім подякувати за вашу підтримку, за ваші перегляди на минулому відео. Я так зрозуміла, що вам цей формат непогано так зайшов, і мені, власне, також. Тому я сьогодні знову приїхала в торгівельний центр, дещо собі глянути, це вже інакший торгівельний центр. Побачу, можливо, вам щось зніму з косметики, з одягу. Словом, беру вас з собою. Дуже люблю цей запах від Sol de Janeiro в шістдесят восьмому номері. Дуже класно пахне. І так само можу порадити ось цей крем для тіла. Дуже крутий аромат в нього, класно зволожує. У мене теж уже закінчується він. А ще ось раджу придивитися до ось таких масочок від доктор Jart. Я в інстаграмі нещодавно виставляла відео. Я вже двічі брала ось цю масочку. Дуже вона мені подобається, класно зволожує. Тут йде два етапи. Ось така, така крем, якби, який наноситься просто і зверху одягається, <laughs> одягається. І зверху така масочка. Або ще ось такого формату. Я люблю всі масочки від доктор Jart, тому можете їх сміливо брати. Ці просто йдуть тканеві масочки. Різні вони є, я взяла вам ось такі дві, щоб показати. І, звісно ж, ця олійка від Gisou, я її постійно теж скрізь показую. Відгуки різняться, комусь вона підходить, комусь ні. Мені дуже подобається. Буквально одну-дві краплинки і вистачає, дуже класно. Собі взяла у Sephora поновити шістдесят восьмий номер, у мене вже кремчик і спрей закінчується. Я прийшла у ейч енд ем, зараз будемо дивитися, що тут є цікавого. Я дуже собі хочу білі джинси на літо, не знаю, зараз буду дивитися, що є. Ось така моделька є. Можливо, візьму їх приміряти, якщо буде мій розмір. Так, вже є трішки літніх суконьок. Ось тут дуже прикольна якість. Можливо, також візьму її приміряти. Таке красиве і стильне взуття. Ого! Дуже зараз е, модні такі балеточки і стильні, прикольні. Є в просто чорному кольорі, а є ось таким леопринтом. Ще ось такі є топи. Я особисто маю точно такий самий. Базовий, класний. Я вже в примірочній, йду приміряти, у мене там все світленьке, як ви бачите. Взяла дві пари джинс собі приміряти, бо хочу білі джинси. Ось, і якісь літні речі, будемо дивитися. Перше, що я приміряла, такий ось вкорочений кардиганчик, топ, навіть не знаю, як правильно назвати.
В біленькому кольорі. Досить мило виглядає і гарненько. Мені здається, він буде під все пасувати і під джинси, і під брючки. Ну, мені подобається. На літо просто топ. Буду вам одразу показувати артикулі. Ось на цей білий вкорочений кардиганчик. Будь ласка. Друге ось такий, теж подібний тут такий виріз, як в минулому. Але це вже йде типу маєчкою. Але дуже красиво, мені так подобається. Воно так, знаєте, виглядає нарядно і дуже приємна тканина. Також, думаю, і під джинси, ну просто під все буде дуже гарно виглядати. Покажу вам ще ближче. Ось такі тут гудзички. Ну, красиво. <laughs> Також зараз вам буду показувати артикулі на усі речі. На цей теж покажу. Можете зблизька побачити тканинку. І, звісно ж, артикул. Ну, ціна приємна. Це вже у нас Total Look. Приміряла ось такі джинси. Це не зовсім те, що я шукаю. Але, але приміряла, тому що така прикольна досить моделька. Мені подобаються ось ці кармашки спереді. Але я хочу щось не дуже сильно оверсайз, <laughs> бо в мене вже все просто оверсайз вдома. Словом. Але прикольно виглядають, погодьтесь. І приміряла ось такий, таку знову ж маєчку з такими гудзичками, тут такий виріз. Дуже жіночно виглядає. А й приміряла ось такі, такі туфельки. Трішки не мій розмір. Я люблю всі світлі речі, тому, в принципі, цей лук повністю мені навіть дуже подобається. Гарненько виглядає. Але джинси буду ще шукати собі. Зараз вам покажу артикулі на всі позиції з цього образу. Ще вам ззаду трішки покажу. Ось артикул на ці туфельки. Дуже красиві. Артикул на ось цю маєчку. І артикул на ось ці білі джинси з карманами спереді.
Так, це я вже приміряла другі білі джинси. Щось мені в них не подобається. Це тридцять другий розмір, а він просто на мене величезний. Знову ж таки, буду, значить, я <laughs> в пошуках інших білих джинсів десь. Але покажу вам, як вони виглядають. Вони йдуть такі ось широкі, а донизу трішечки вужчі. Там навіть виточка йде знизу така. Приміряла під ось цей такий кардиганчик. Ще раз, щоб вам показати. Люблю я білі речі, <laughs> тому в цілому прикольно. Залишу на ці джинси також артикул, кому цікаво. І далі приступимо до примірки суконьок. Покажу, що вам з цього ракурсу, щоб краще було видно, який джинс. І ось це артикул на ці джинси, які я щойно міряла. Ось таку коротеньку суконьку приміряла. Красивий такий літній принт. Тканина, не знаю, мені здається, що це льон. Дуже приємна тканина. Клас. <laughs> Люблю літо, що можна носити сукні. Хто шукав, дуже класно, тому що, знаєте, прийде літо, прийде тепло, і все, суконь не буде, я це знаю. У мене день народження влітку, і знайти щось на день народження суконь — це просто нереально. Ось така краса. Можна ось так спускати плечики, ось так одягати. Зараз примірюю наступну суконьку, вона в такому ж самому принті, але довше. Мені це, в принципі, подобається, але е, мені вона здається закороткою на мене. Можливо, дівчатка, які нижче метр шістдесят вісім, <laughs> то їм буде краще. А в цілому дуже і дуже красива. Покажу ще ближче вам цей принт. Друга суконька ось так виглядає. Такий самий принт, все таке саме, тільки, бачите, довжина. І ось тут така розпірочка є. Тут є замочок. В цілому непогано, але мені вона не дуже сіла на талії, бачите? Хочеться трішки, щоб воно сіло, а не було великим. В цілому на літо супер. І тканина, і принт. Дуже так <laughs> красиво виглядає, так стримано, жіночно, по-літньому. Обов'язково зараз залишу артикул і на цю суконьку, і на минулу. Це артикул на це що довше, і це артикул на коротеньку суконьку.
Красиві такі сережки. В ейч енд ем, до речі, дуже великий вибір у нашому ейч енд ем тут великий вибір аксесуарів, бо в Зарі взагалі майже немає. Ось такі стильні є у сріблі. Буду вам показувати трішки артикулів. Та ціну тридцять злотих коштують. Ну, краса. До речі, ось така жилеточка, яку я приміряла, вона є ще в чорному кольорі, в коричневому та у білому. Яка красива піжамка стоїть. Дуже гарна. Клас. Люблю таку тканину. Ось артикул є. Дуже прикольна тканина. Мала вже йти з ейч енд ем і останній момент побачила ось такий спортивний комплект. Для мене це прям відкриття, тому взяла приміряти. Тут ейч енд ем мене просто здивував. Для мене шок, що тут є ось такий класний спортивний одяг. Ці лосини — це просто щось. Вони так красиво тут, е, збираються, за рахунок цього так красиво підкреслюють талію просто. Я, звісно, приміряла під свої лофери, бо нічого іншого немає. Але, боже, які вони приємні. Так красиво сідають. Я дуже в захваті, серйозно. Мені дуже подобається, дуже якісні. Нічим не гірше Ойшо якість. Але вау, ну супер. Топи є різні просто, які хочете. Я рандомно обрала. Ну, оця збірка, вона просто робить все. Яка красива талія за рахунок неї. Ось артикул на лосинки. І ось артикул на топ. До речі, тут є чашечки, тому він не просвічує. Такі сумочки ще є в ейч енд ем. Дуже стильні. І ось така є для модників. Я собі нічого не знайшла в ейч енд ем, на жаль. На жаль, я буду в пошуках того, чого мені потрібно. Ще, можливо, передивлюся у Зарі білі джинси, бо дуже хочеться мені білих світленьких джинсів. Буду вже виходити з ейч енд ем, можливо, ще кудись зайду, то обов'язково візьму вас. Так, дівчатка, здається, я знаю, куди мій напрямок, <laughs> куди мій маршрут. Зараз йдемо в Douglas, побачимо, що там є. Покажу вам мої улюблені продукти звідси. Дуже класні блиски від Clarins. Я люблю їх.
Ось тут такий, бачите, зручний аплікатор, де м'якенький. Я завжди обираю нюдові відтіночки, такі, щоб просто були як блиски. Тому знаєте, що від Clarins дуже класні. А ще нещодавно побачила у однієї дівчинки, у своєї Юлі, розпаковку олійки від Clarins. І в цілому я чула, що дуже хороші відгуки. Треба буде якось спробувати. Мала досвід затестити Olaplex. І я не знаю, можливо, я неправильно собі щось підібрала, але мені, на жаль, взагалі не зайшов ні бальзам, ні шампунь. Хто користувався, то напишіть, будь ласка, як вам, можливо, я щось не так робила. Ще помітила, що в Douglas є ці скраби від Три хати, взагалі продукція. Раніше не помічала, тому хто шукав, то знаєте, що в Douglas також є. Ще я хочу договорити за Sol de Janeiro, що дуже класний ось цей номер, боже, він так пахне ваніллю і горішками, пише ще макадамія, ну просто так пахне. Маму Дену не подобається, а мені дуже. Колись я психаную і придбаю цей запах. А взагалі мій улюблений це шістдесят восьмий номер. Дуже класний, дуже солодкий. Я вже взяла каву і йду до авто. І поки мене не було, на вулиці почався дощ. Швиденько біжу до автомобіля. Я вже вдома, як ви могли зрозуміти, вже приїхала. У нас на вулиці трішки похолодало, тому зараз буду бігти зігріватися, пити чайок. Вирішила вам показати, що я все ж собі придбала сьогодні. Тут малесенькі такі покупочки, нічого незвичного, але, можливо, вам цікаво, то я покажу. Все ж як-не-як ми провели день разом майже. <laughs> Придбала собі ось цей крем від Sol de Janeiro для тіла. Це моя друга баночка, у мене просто вже закінчується, там скільки залишилося, я його так розтягувала вже як могла. Ось, у шістдесят восьмому номері класний запах, дуже люблю його, як вам і говорила у влозі, тому можете брати. І забігла в Нью-Йоркер, так чисто випадково, тому що він був поряд з Сефорою, поряд з Х Б, в якій я була. І побачила там ось таку маєчку, взяла собі її для сну, щоб спати в ній. Дуже мила, рожевенька, красива, супер. Е, власне, на цьому все. Ще була у Х Б, купила там масочки, шампунь, <laughs> кондиціонер таке. На цьому все. Дякую, що ви були разом зі мною цей день. Мені насправді дуже подобається знімати влоги такого формату. Мені це цікаво, я бачу, що вам це подобається. І мене це ще більше мотивує знімати вам, прикладати до цього якісь зусилля. Тому дякую вам за ваші перегляди, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. І я сподіваюся до нових зустрічей. Хорошого вам дня!